Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 26 вересня, п'ятниця, черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Проте ми поки що не ставимо в ньому крапку, тому що будемо говорити про найактуальніше, найцікавіше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Зокрема, звісно, що будемо обговорювати міжнародну політику і, звісно, що і зустріч Трампа та президента Туреччини, і не тільки. В цьому буде сьогодні моїм компаньйоном Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. І ось будемо з ним сьогодні обговорювати все найцікавіше. Пане Тарасе, я рада вас бачити. Мої вітання.
Доброго дня.
Добре. Трамп, президент США, під час зустрічі з президентом Туреччини Ердоганом сказав про те, що Путін повинен зупинитися. Я хочу, щоб Ердоган припинив купувати нафту з Росії, поки Росія продовжує свою агресію проти України. Бачимо ось цю риторику Трампа. Спочатку говорив про Європейський Союз, про те, що Європа повинна відмовитися від російських енергоносіїв. Тепер ось бачимо, перейшов і до Ердогана. Начебто, поки як, судячи з заяву Урсули фон дер Ляєн, через 2 роки Європа таки зможе відмовитися. Є питання щодо Орбана і Фіцо, так? А як справи з Ердоганом? Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи зможе Трамп дотиснути президента Туреччини?
Ну, дивіться, ну, по-перше, він говорив, Трамп говорив, що НАТО не повинно купувати енергоносії російські.
Так, Туреччина країна НАТО, так.
Да, Туреччина не член ЄС, але член НАТО. Да?
Так.
Він так і ЄС спочатку говорив, і НАТО, так? Тому що, ну, на Туреччину тиск і так здійснювався. І те, що вони фінансували банки, ну, на банки по російській нафті, вони десь 3 місяці тому почали це робити. І по Об'єднаних Арабських Еміратах, і так далі. А тут конкретика вже виходить, що ми все бачимо, так, ми все бачимо і не хочемо, щоб ви це робили. А тим більше, що обстановка сприяє. От сьогодні ми бачимо, що по терміналу в Туапсе, точніше, от позавчора влетіла. І хто бачив, відео є в день, коли влітала дрон. А це ж експорт російської нафти через Новоросійськ, вона в основному якраз іде в Туреччину, так? І я думаю, тут теж грустніть в Туреччині почали, тому що менше потік нафти йде, тому що йдуть же удари і по перекачувальних станціях, які в бік Новоросійська йдуть. Тому там питання експорту нафти і так стає, знаєте, і так починає закінчуватись, як дурне запитання, все менше і менше.
Угу.
Але чи є важелі тиску на Туреччину? Є важелі тиску на Туреччину.
В різний спосіб. Ну, по-перше, під час цієї зустрічі, якщо не помиляюся, було підписано все ж таки, що вони будуть купувати американську газ скраплений, Туреччина, там начебто було. І так купувати літаки, Боїнги і так далі. Тобто Трамп займається просуванням власного бізнесу, точніше, ну, цього своїх компаній. Це дуже добре. Далі ми повинні розуміти наступне. Що хоче Туреччина? Туреччина в дійсності досі знаходиться під санкціями США. За що? За те, що, по-моєму, в 16-му чи 17-му році купили у росіян С-400. Був дикий скандал, був накладений на них на санкції, ні, не в 18-му, чи це чи при Байдені, чи при Байдені це було, чи Обамі, якось так тоді ще демократи було, чи це, ну я точно зараз не пам'ятаю, пам'ятаю, що наклали. І більш того, Туреччину викинули з проекту F-35. <laughs> Тобто там, як складався цей проект? 20 років тому американці, умовно кажучи, сказали країні: скидуйтесь грошима, так, приходьте в проект, і ми вам через 20 років даємо літаки F-35, так? Так ось, всі скинулись, Туреччина теж. Ось, і американці сказали, після того, що ви наробили, дякуємо за гроші, але літаків вам не буде. І там цікава історія була, що була накладене обмеження з боку Європейського Союзу на постачання зброї. Їм теж це не давали. Але Європейський Союз Ердоган протиснув, коли давав згоду на прийняття Швеції до НАТО. Ну, він там, пам'ятаєте, знайшов, хтось там Коран спалив, там причепилися. Ну, а потім, коли все вирішило питання, це вже стало все другорядним в даному питанні. Тому вони хочуть це зробити, тому що їм потрібна авіація, їм потрібна зброя, а вони хотіли б налагодити застосунки, і є важелі тиску на Росію, на них. Далі, там цікава річ ще була, що підписалося з Ердоганом. Я бачив, що там питання по ядерній енергетиці було. Да, і по мирному атому. Що це означає? Що американці ще говорять, що не тільки нафту, да, а що це у вас роблять росіяни в будівництві атомної електростанції? Ми теж вміємо будувати атомні електростанції, так що <laughs> давайте, мабуть, ми перше щось там побудуємо. Так що там тиск є, є важелі тиску на Ердогана, так?
Є можливості це робити. Чи піде на це Ердоган, подивимось. Я думаю, що він, звичайно, буде довго торгуватися. Але я вам скажу, тут що торгуйся, не торгуйся, Україна робить свою справу, що ну просто нафти не буде. Ось, і можна теж, знаєте, собі теж плюсик потім поставити в стосунках з Дональдом Фредовичем. Дональд Фредович, ми там чули, там було питання по Туреччині, там, да, і по Індії, там, да, по Індії в стадії вирішування, і по Туреччині теж в стадії <laughs> вирішування, щоб нафту там теж не було російською. Так що процес іде, і це дуже добре для нас. Це, до речі, тому і так Ердоган сильно бігає і хоче мира в Україні. Тому що вони не хочуть потрапляти під санкції США, вони хочуть потрапляти, вони хочуть купувати російську нафту далі.
Продовжуючи тему Трампа, він сказав про те, що російська економіка зараз котиться в пекло, що росіяни бомбардують усе і завойовують дуже мало території, якщо взагалі завойовують. Процитую Трампа, насправді вони втрачають частину території, це погано для репутації Росії, ця війна б мала б закінчитися, якби це була наша війна, ми б закінчили її за один тиждень. Тарасе, у вас економічна освіта, окрім всього, от зі своєї сторони, чи можна дійсно говорити, що російська економіка котиться в пекло, як про це сказав американський президент?
Ну, дивіться, іде спад майже по всіх галузях, ну, окрім оборонки. І навіть в оборонці цікава тенденція.
Так.
Навіть в оборонці цікава тенденція, рівень зарплат там починає падати. Навіть там починають скорочувати зарплати, тому що не всі оборонні підприємства теж працюють на межі рентабельності з різних причин. Чому? Тому що можливості фінансувати війну у росіян стає все менше і менше. Іде падіння по металургії, тому що перекрилися їм зовнішні ринки. Іде падіння по будівельній галузі. Про нафтопереробку, я думаю, що нікому нагадувати не треба. Там пан Малюк активно працює над тим, щоб було якомога менше. Мадяр вчора теж відзвітував, що працює над спадом нафтопереробній галузі. Скорочується експорт через і падіння цін на нафту і удари України по експортних маршрутах. А Росія вся тримається на нафті в дійсності, а не на газу. Все тримається на нафті, до речі, останні 60 років. І це можна бачити по об'єктивних показниках і діях уряду російському. Вони нещодавно затвердили новий дефіцит бюджету на цей рік. На початку року вони планували, що буде 1,3 трильйона. Зараз вони фактично підтвердили, що буде 5,3 трильйона. Але ж це не кінець року. На кінець року, ну, різні економісти зараз сперечаються, буде 8, 9 чи 10 трильйонів. Ще невідомо, тому що в основному четвертий квартал, ну, у будь-якій країні є найбільшим за витратами.
Чому? Тому що всі списують гроші, що треба терміново освоїти гроші, щоб потім воно не зникло через це бюджетне планування. Далі що ми бачимо? Підвищують податки. Вони ПДВ підвищують на 2%. Це означає, що далі розгін інфляції і намагання залатати ту діру, яка існує. Далі, але ми повинні розуміти, що відбувається, коли починає відсутне бути паливо, наприклад, в Росії. Це означає, що вже зараз банкрутується дуже багато бізнесів. Якщо ціна, наприклад, на паливо зростає на 10%, це вважається шоком для бізнесу. А там вже під 20%, і ти не факт, що ти знайдеш це ще десь паливо, так? Дизель, наприклад, зникає в багатьох регіонах. Це означає, що далі йде наступна історія. Коли Україна б'є по НПЗ, що це означає? Не переробляється нафта, да? Нафтові компанії не отримують прибутки. Бензин не продається, не йде, бензин, там дизель не йде в цивільну економіку і в армію, до речі, в тому числі. А якщо, ну точніше, там йде точно, але за якими цінами туди йде? Якщо не йде в цивільну економіку, це означає, що не сплачується акциз. Це знову таки мінус бюджет. Далі руйнуються бізнеси, теж зростає безробіття, не вдається налагодити економіку. Якщо нафтопереробка не працює, значить виникає питання, куди дівати нафту, яка зараз видобувається. В Росії немає таких сховищ, які повністю б можна було у всю фактично нафту, яку недоперероблено, туди зробити. На експорт, ми знаємо, там теж проблеми, тому що так швидко це не зробиш, плюс ще йдуть удари по Балтійському морі і Чорному морі. Це треба, значить, припиняти нафту цю, консервувати свердловини. І це йде по ланцюгу, який вже запущений, який вже зараз запущений. І вони входять ще в оцей зимовий період, коли теж споживання енергії йде, з дефіцитом палива. От навіть нещодавно я бачив, я спостерігаю от карту, де можна бачити дефіцит. Навіть в Татарстані вже дефіцит палива. Це при тому, що в Татарстані видобувається нафта і переробляється нафта одночасно. Тобто порушується оцей ланцюг, так? А паливо це важливо. Ну, як ти, наприклад, підвезеш продукти харчування, наприклад, в місто, якщо у тебе немає палива для вантажівок, які до магазину привозять, так? Далі це закладається собівартість. Далі, що ми бачимо по ціні на дизель? Дизель, навіщо я говорю про дизель? Дизель – це ще для російської армії.
Тобто це, якщо він на 20% зростає, то значить витрати для російської армії теж зростають. І з чим вони опиняються? От з одного боку, вони скорочуються доходи бюджету, а з іншого боку, збільшуються ще витрати на армію, тому що треба ще ж на паливо більше платити, так?
Мгм.
А доходів то немає, Китай не дає грошей, як би там не говорили. Туреччина купує нафту та газ, що ви повинні ж розуміти, це ж Туреччина, вони ж не купують за цінами, які вони могли продати в Європі. Вони ж купують, розуміючи, що у росіян іншого виходу немає. А це вже їхня, у них дуже сильна перемовна позиція, вони маніпулюють дефіцитом, вони розуміють, що у тебе альтернативи немає. А коли ти альтернативи немає, ти знаходишся в залежній позиції, і тобі всі викручують руки. Тобі дисконт вимагають там під 30%, під 20%, в залежності від обставин. І я думаю, що там, ну, від багатьох факторів. Так що це все в сукупності створює не дуже приємну ситуацію для росіян. Оскільки що там що відбувається? Росіяни через поганий врожай, який теж є наслідком санкцій і ударів по НПЗ ще на початку минулого року, тому що, дивіться, коли Україна почала бити по НПЗ, це створило теж перебої з паливом, так?
Мгм. Мгм.
А як засіятись можна, якщо палива немає? Там десь засіялось, там не засіялось, там врожай, а не врожається. Ми бачимо, що росіяни почали імпортувати продовольство, чого раніше не було в такій кількості. А що це означає? Що тепер, якщо відбувається девальвація рубля, це означає, що ціни на продовольство теж автоматично зростають всередині країни достатньо сильно. Так що говорити, що сказати, що вони повністю ще руйнуються, ну зовсім в стадії Радянського Союзу поки що ні, але вони йдуть в той напрямок.
Мгм.
Чому? Дивіться, що може статися. Ну, наприклад, є віддалений регіон, там немає палива. Ну, припустимо, там цілий там якесь там Алтайських, все інше. Не можуть забезпечити людей продуктами харчування. А що робити місцевому начальству, да? Люди ж його будуть запитувати. А росіяни все ж таки за часі Путіна звикли непогано жити, тому що все ж таки це 15 років, коли Путін був при владі, після цих трильйонів доларів від нафти, це найкращий період життя росіян, ну, я думаю, за років так 400. Не еліти, а саме росіян.
Мгм.
Ну, харчі є, якась зарплата є. В містах, в принципі, рівень приблизно європейський, східноєвропейський. Ну, там Москва, припустимо, Петербург і все інше.
А в Туреччину ти возили, в Єгипет ти міг поїхати на відпочинок. Ну, в принципі, непогано. Але що далі буде відбуватися, це велике питання. Так що так, от, тому шлях є, тріщинки, які вже зараз закладені, вони можуть розширитись вже буквально протягом місяця-двох, якщо Україна такою інтенсивністю буде нищити їхні НПЗ, не даючи можливості їх відновити. Ми багато чого цікавого можемо побачити в Росії. Взагалі можемо побачити перед такі перші дзвіночки гарної громадянської війни в Росії. Чому? Тому що одні регіони будуть питати, а чого у нас бензин є, а там немає.
Так.
Да? Точніше, у нас немає, у них є. Якщо є, а чого за такою ціною? А це несправедливо. Як от я бачив картинку, це обговорювалося в Дагестані, в пабліках. А чого в Москві ціна на бензин така, а у нас така? Ми що, гірше? Чи це? Тобто це загострення всіх цих претензій, які існували всередині Росії.
Угу.
І не факт, що їх всіх можна стримати. Всіх можна стримати. Так що наше завдання не дивитися, коли вони, знаєте, як там, падуть, не впадуть. Наше завдання зробити все, щоб вони впали.
Не впали.
І ми повинні виходити з того, що поки ця бридка країна існує, значить мало б'ємо. Бити, бити та ще раз бити максимально сильно по нафтовій інфраструктурі, а там і подивимось. А те, що Трамп говорить, це правда.
Угу.
Це правда те, що він говорить, що вони котяться. Я думаю, що вони знають всю збір, ну там, всю ситуацію, що відбувається в Росії. І тому вони так говорять. Просто ви повинні розуміти, чому вони так говорять. Ну, по-перше, вони дійсно не розуміють, як так можна. Воювати невідомо за що, да? Ну, з точки зору цього американців, це взагалі дебілізм. Не за що просто знищувати країну просто заради якоїсь дебільної амбіції, там, да? Те, що ти там боїшся піти від влади, там, наприклад, і так далі. І американці так запитують, тому що ну, їм не зрозуміло і теж не знають, що з цим робити, на жаль.
Про те, що відбувається в Росії, про ймовірну громадянську війну, готуючись до нашої розмови, знайшла на російських телеграм-помийках таку цікаву новину про те, що ветеранів так званої СВО планують відправляти на роботу до Сибіру. Йдеться про від 25 до 40 тисяч ветеранів. Про це на Росії заявив їхній політолог і економіст Сергій Караганов, який раніше запропонував відправляти учасників СВО на так зване освоєння Сибіру. Загалом говорять про те, що після масштабної демобілізації, яка рано чи пізно почнеться, можуть відправляти ось цю цифру солдат вірніше ветеранів, до віддалених, скажімо так, частинок Росії. Там пишуть, що всі вони отримують почесну, важливу, добре оплачувану роботу, часто фізично важку, але вони точно впораються. Якщо все вдасться, то до Сибіру можуть поїхати навіть інші ветерани російські, йдеться і про 100 тисяч осіб. Пане Тарасе, то що це у нас виходить Сибір нова курортна програма для ветеранів російської армії, замість, ну, фактично реабілітації, лопата і мерзлий ґрунт, або ж це, можливо, знаєте, я вже думала, якийсь такий план з фактично утилізації зайвого гарматного м'яса, от відправити туди, де, можна сказати, замерзає навіть думка про громадянське повстання.
Ну, давайте так. Ну, по-перше, Караганов – це дуже важлива людина, це такий флюгер, який завжди настрої влади передає.
Угу.
Коли це модно було інтегруватися в НАТО і Європейський Союз, в 90-ті він був виключно за це, щоб ви розуміли, <laughs> якщо почитати, що він до цього говорив. От. Ну, він дуже таки відчуває люди. Я теж так трохи так ознайомився з цією статтєю.
Угу.
Смішно все. Смішно все.
<laughs>
Да. Я скажу чому. Це невідомо, хто кого ще куди відправляти буде. Ну, уявіть собі, вони витягнули з якогось там запойська, да, в Сибіру людину, якій дали дуже великі гроші, які, ну, що ви розуміли, гроші, які даються їм, ну це вони, мабуть, і за 2 роки не зароблять там, да, ну, от, по простої праці.
Яку суму?
Там, да, там десь 30 тисяч рублів чи там 40 вони заробляли, а тут величезні гроші, да. Ну, мається на увазі цих так званих ветеранів, цих покидьків, так, далі. Ці люди, ну, припустимо, декілька років воювали, навчилися, мають бойові навички, хочуть працювати, вміють це робити, і їх змусити повернутися у цей Мухосранськ, вибачте, будь ласка, і повертатися до фізичної праці на 30 тисяч там рублів і все інше. Ну, ти оптиміст, я б сказав, Караганов там, да? Я більше повірю, що вони будуть грабувати, вбивати, і на Москву можуть піти, щоб розграбувати все це, і щоб тебе там спіймати, Караганов, там, да? І розказати тебе про політику партії та уряду нового. Оце я більше повірю. Це ще раз говорить, що в дійсності Путін, чому, от одна з причин, чому Путін боїться закінчувати війну. Тому що він не знає, що робити з цими людьми.
Тим більше бунт Пригожина, він нікуди не подівся, всі пам'ятають.
Так.
Да?
Угу.
І єдине, що боїться Путін, це армії, ну, то яка не підконтрольна. А далі, якщо він зараз зупиняє війну, що це означає в очах цих людей? Путін зрадник. Вони ж їм розповідають, що вони перемагають. Да? Вони ж там не читають новин, нічого, їм розповідають, перемагають, вони бачать жертви, якими йдуть, і так далі. Да? І тут вони зупиняють і говорять, все, війна закінчилася, ви перемогли, і ви як переможці їдете в Сибір. <laughs> Освоювати Сибір. Там, да? Ну ви ж розумієте ідіотизм ситуації, як думається керівництво там, да? І не буде, як ви там говорите, що там в той клімат. Ну не поїдуть вони туди. Їм на що? Їм створити банду краще, да? Банду, яка буде грабувати, вбивати. Да? І нічого ти не зробиш.
100%, так.
Ну це ж приблизно така історія, як була в 90-ті в Радянському Союзі. Багато ж цих повернулося, тих, хто воювали, наприклад, в Афганістані. Там, да?
Угу. Угу.
Багато людей в 89-му році. Вони ж теж там складали там рух, який там активно і бандитизмом займалися, і все інше. Але ж то був Радянський Союз. Зараз на порядок гірша ситуація, там і страшніша війна, в тому числі для росіян. Тому це ні, те, що говорить, це якраз думки, що страшно. Да, вони говорять, ну ми взагалі на Азію будемо переорієнтовуватися. Я читав цю маячню, що Європа нас зрадила, ми повинні до коренів повертатися і так далі. Ну, повертайтеся, але це головне, що питання переселити хто? Так хто переселяти буде? Хто? Росгвардія? Ну, ще подивимось, хто там чим буде займатися, чи хто там буде, <laughs> хто кого переселяти. Тому це, ну, це дуже добре, це якраз показує ознаки цього такого внутрішнього вже напруження Росії, цієї влади, яка починає вже думати, що буде далі. А немає виходу для них гарного. І тому Путін не зацікавлений в закінченні війни.
Посол Росії у Франції сказав, що буде війна між НАТО і Росією, якщо зіб'ють хоча б один російський літак. Чому ж тоді не почалася війна між Росією та НАТО, коли Туреччина, країна Північно-Атлантичного альянсу, 10 років тому успішно збила російську сушку за 17 секунд, якщо не помиляюся?
Ну так це ще раз покаже, що росіяни активно блефують. Ні, вони намагаються вплинути на уряди європейських країн. Ну, все ж таки, уряд Туреччина все ж таки не Європа, давайте будемо так.
Угу.
Там лякати, да, ну, мається на увазі, що вони намагаються вплинути.
Ні, ми говоримо про НАТО. Так.
Що, знаєте, ну, на кого ти будеш кричати? На Ердогана кричати. Ну, він похитає головою, ну ти кого ти тут лякаєш там, да? У нас і так все добре. Так і тут, в даному випадку. Вони намагаються вплинути на Європу, дати пас різним своїм пригодованим партійкам там в цьому крайні лівих і крайні правих, які будуть кричати, що не треба воювати з Росією. Тобто так вони намагаються підірвати це. Ну, єдність європейців, тому що там більш аморфні лідери. Так що така ось ситуація там.
Угу. На сам кінець знаємо про те, що Штати піднімали винищувачі для перехоплення 4 російських літаків, бомбардувальників Ту-95 і винищувачів Су-35 у небі поблизу Аляски. Про це писало CBS News. За словами військових, місія пройшла без інцидентів, якщо, звісно, так не зважати на сам факт інциденту, який стався більше місяця тому, коли Трамп зустрічав Путіна на червоній доріжці на військовій базі Анкоридж на Алясці. І після цього з'явилася інформація про те, що Пентагон екстрено скликав сотні генералів і адміралів, не назвавши причини. Чи може це бути пов'язано з цими літаками РФ, як ви вважаєте, пане Тарасе? І чого варто очікувати? Які можуть бути наслідки після того, що Штати піднімали свої винищувачі?
Ну, я не думаю, що це взаємопов'язані речі, тому що американці, ну, там літають, то літають.
Угу.
Я думаю, що це внутрішнє питання Пентагону. Зараз американці, зараз Трамп і команда активно переглядають взагалі, що в Пентагоні відбувається. Активно приводять армію до тями, так. Дивляться, хто там зайвий, хто там не зайвий, скорочення витрат, не скорочення витрат. Тобто вони готуються до протистояння з Китаєм. І тому я думаю, що це основна, ну, взагалі подивитися, що ми маємо там, хто там, тому що там говорять, це безпрецедентно, ледь не вперше в історії Пентагону. Ну нічого, все вперше зустрічається. Може там подивитися, сам половину генералів, там невідомо хто взагалі то там є, там, да? А й багато чого іншого. Тому повинні бути, проводять свою історію, проводять реформування, перегляд доктрин, перегляд, вони, до речі, поміняли доктрину свою. От, наприклад, після Другої світової війни була доктрина, що США можуть вести дві крупномасштабні війни одночасно. Так? Така у них була доктрина. Тепер вони поміняли доктрину, тільки одну залишили війну. І, відповідно, під це і перебудовується сама система. Там, що тоді замовляється, Пентагон щось домовляється і гроші, куди скачуються, будуються нові виробництва, переглядаються доктрини, що це за люди взагалі поприїжджали, там, да? Може, половину давно треба розігнати, там, да? Понабирати нових людей. Тобто там іде величезний в дійсності процес.
До речі, друзі, нагадаю, що в Тараса є курс «Жорсткі перемовини, маніпуляція тиску самозахисту», курс для лідерів і загалом для тих, хто хоче досягати успіху у перемовинах. Тарас підготував 10 уроків, 500 готових фраз, а також практичні інструменти. На своїх курсах Тарас розповідає, як проходять маніпуляції з страхом, соромом, провиною, розкриває всі ці техніки. Ви знаєте, ми неодноразово з Тарасом говоримо про перемовний процес, і він відбувається щодня в повсякденному житті, не лише на міжнародній політичній арені. І також Тарас часто говорить про те, що 95% людей піддаються маніпуляціям у переговорах, що вами можуть керувати, а ви навіть цього можете не помічати. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. Тарасе, я вам дякую за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь нас. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, а також обов'язково бережіть себе. І кажу вам до зустрічі, до побачення, побачимося в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.